ФІФА опублікувала останній у цьому році оновлений рейтинг. Відомо, що там Україна. Шапаренко підписує з «Динамо» новий контракт, а «Шахтар» відпускає зайвих. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України» і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що останнім часом відбулися у нашому футболі. Багато всього насправді, ми це все передивилися, структурували і зараз розповімо. Вас же тим часом попросимо поставити до цього відео вподобайку, аби допомогти його розігнати. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми із національної збірної України, адже ФІФА востаннє у цьому році оновила рейтинг. Команда Сергія Реброва станом на кінець грудня посідає двадцять восьме місце. Синьо-жовті в активі мають тисячу п'ятсот п'ятдесят сім балів і серед представників УЄФА ми на чотирнадцятій позиції. Додамо, що після публікації попереднього рейтингу наша збірна не грала офіційних матчів. Наступний рейтинг буде опубліковано дев'ятнадцятого січня, і оскільки до того часу у нас також не планується поєдинків, то приблизно те ж місце ми будемо мати і у першому місяці наступного року. Не відбулося змін і у першій десятці, там досі лідирує чинний чемпіон Європи збірна Іспанії. Нагадаємо, наступний офіційний матч збірної України відбудеться двадцять шостого березня. Тоді у рамках плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу в Іспанії ми зіграємо із командою Швеції. У разі перемоги у цьому матчі тридцять першого числа на нас чекає фінал плей-офф, де доведеться грати із переможцем пари між Польщею та Албанією. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Ну а далі будемо говорити про наших грандів, про «Динамо» та «Шахтар», і саме з киян ми розпочнемо. Микола Шапаренко доволі неочікувано для багатьох підпише новий контракт. Ну а також про потенційно нового нападника для Ігоря Костюка. Отож, Шапаренко. Нещодавно ряд турецьких ЗМІ сповістили про його намір покинути «Динамо», оскільки чинний контракт півзахисника найближчим часом підійде до завершення детальніше, і ми з вами говорили про це у попередньому відео. Як повідомлялося раніше, нову угоду Шапаренко підписувати не збирався і начебто навіть повідомив про це керівників київської команди. Втім, абсолютно іншу інформацію напередодні озвучив Ігор Циганик. За його даними, Шапаренко неочікувано прийняв рішення підписати з «Динамо» новий контракт і таким чином ніби як віддячити клубу за роки довіри.
Звісно, вчинок доволі благородний дати можливість «Динамо» заробити на своєму переїзді, але тепер цей перехід стане набагато складніше зробити. Думаю, усі знають, як саме веде переговори Ігор Суркіс, і буде дуже цікаво, чи справді хтось зуміє переконати його продати одного із найзірковіших футболістів. До слова, як вам таке рішення нашого збірника, пишіть у коментарі. І тут же поговоримо про потенційне підсилення, адже, як пише турецький портал Хабер, кияни поклали око на форварда рівненського Вереса Ерена Айдіна, який, до слова, у команді Шандрука виступає лише з вересня цього року. Тоді повідомлялося, що рівняни заплатили Галатасараю двісті тисяч євро, і саме цей турецький клуб зберігає за собою пріоритетну можливість викупити контракт двадцятидворічного форварда. Власне, це вони начебто і збираються зробити, і саме із цією командою «Динамо» доведеться за Айдіна конкурувати. Ерен у першій частині сезону зіграв десять матчів, у них оформив один гол і три результативні передачі. Ну і на завершення про Шахтар, окрім Проспера Оба, вони поки що нікого підписувати не планують, але це робити їм доведеться. Адже якщо не зимою, то влітку точно вони відпустять одразу декількох футболістів. І для початку про захисника Юхима Коноплю, з яким довгий час вели переговори щодо нового контракту. Попередній закінчується наступного року, але успіхів сторони так і не досягли. Згідно з інформацією, яку напередодні озвучив Ігор Бурбас, донецький клуб і двадцятишестирічний правий оборонець, попри тривалу дискусію, так і не знайшли спільних точок. Остання пропозиція Шахтаря знаходилася на рівні вісімсот тисяч доларів на рік. Втім, Юхим відмовився приймати ці умови і чітко дав зрозуміти, що буде шукати собі нову команду. Раніше з'являлася інформація, що він прагне стати у Шахтарі найбільш високооплачуваним гравцем, але очевидно, що на такі кроки донечани не пішли. Водночас маринувати його в запасі ніхто не буде. Туран розраховує на Коноплю у другій половині сезону як на доволі серйозну бойову одиницю. Ну а його контракт, нагадаємо, чинний до кінця вересня двадцять шостого року. Поговоримо також і про двох легіонерів, одного з яких Шахтар готовий також по завершенні контракту відпустити. Мова тут про нападника Ласіну Траоре. Його чинна угода закінчується влітку двадцять шостого і переговори про новий контракт ніхто з ним не веде. Очевидно, що головна проблема буркінійця полягає в тому, що він доволі травматичний і, власне, це не дало йому розкрити свій потенціал повною мірою. Водночас бразильський захисник Марлон Сантос, він, скоріш за все, у команді залишиться. Його контракт також діє до наступного літа, втім Шахтар найближчим часом має намір розпочати переговори щодо пролонгації цієї угоди.
Ну що ж, друзі, ось таким був підсумок футбольної доби в Україні. Такими були наразі усі найбільш важливі та актуальні новини. Свої думки щодо тем, які ви почули сьогодні, залишайте у коментарях. Також нагадаємо про вподобайку та дзвіночок. Натискайте і його, не забувайте, адже він сповіщатиме вам про вихід наших нових відео. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.